Виконуємо номер шістсот шістдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На скільки частин ділять площину дві прямі, які не перетинаються? Накреслимо дві прямі, які не перетинаються, і порахуємо, на скільки частин вони ділять площину. Одна пряма і друга пряма. У нас є пряма А і пряма Б. Дві прямі, які не перетинаються, ділять площину на три частини. Перша частина, друга частина і третя частина. Отже, записуємо висновок. Отже, дві прямі, які не перетинаються, ділять площину на три частини. Номер шістсот шістдесят один виконано.